Усім привіт! Просили обрізку смородини. Вже пора різати, бо буде тепло, а смородина, агрус, вони раніше йдуть в хід, тому треба обрізати. Пішли, покажу як. Це ось кущ чорної смородини. Дивіться на бруньку. Зараз, якщо що, січень ще двадцять п'ятого року. А передають, що буде до плюс п'ятнадцяти в Україні. Ну, а у нас на Полтавщині там плюс сім, плюс вісім. То тут уже може листя піти. Тому смородину бажано раніше різати, не доводити до весни. Все насправді дуже просто. В чорній смородині в кущі не мають залишатися пагани старше чотирьох років. Чотирирічні, і то вже їх можна прибирати. Одно, дво, трирічні пагани – це те, що треба чорній смородині. Тому підходите до куща, дивитеся спочатку те, що засохло, прибираєте. Тут не засохло добре. А тут засохших немає. Кущ доглянутий. Оце ось, да, маленький. Прирізаєте його. Пеньки також сухі можна позрізати, щоб вони не розводили гриби там. Далі дивитеся найстарші пагани. Там трирічні чи чотирирічні. Я їх залишаю не більше трьох. Ось там один, два, три, чотири, п'ять їх. Отут ось цей ось можна прям прибрати. Він прибереться, прибереться одразу два. Раз. Так. Цей ось теж всередину йде. Приріжемо його на однорічний. Переведемо. Ну і все. Ага, оцей ще можна прирізати, теж перевести. Можливо, ще тут наростуть однорічні. Ну і все. Далі прибрати можна те, що росте всередині. От старий однорічний, багаторічний пагін, мабуть, дворічний чи трирічний. Перевожу на молодий, на однорічний. Отакий виходить кущ, розкритий, отримуватиме сонце. Все, і тепер однорічні пагони можна зверху трохи прирізати, щоб вони, можна на зовнішні бруньки, щоб вони розкривали кущ, не загущували його і краще закладали плодоношення.
І тут, тут, і тут. Так, і ось сухий, бачите, не побачили ми. Приберемо. Все. Ось вам обрізаний кущ смородини. Ще раз. Сухі, старі, ті, що йдуть всередину, і молоді прирізали для плодоношення і для е, кущіння. Бажано на зовнішні бруньки. От так просто ріжеться чорна смородина, червона, біла, порічки, вони ріжуться трохи по-іншому, бо в них філософія плодоношення трохи інша. Зараз покажу. А перед цим прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайки, написати коментар, це важливо, щоб інші люди також були з смачними порічками і смачною смородиною, частіше посміхалися. Ось, наприклад, дворічний саджанець червоної смородини, сорт Ровада. Трохи у мене тут залишилося саджанців червоних порічок. Львівська солодка, росинка і Ровада. Так от, філософія червоної смородини в тому, що вона плодоносить якраз на верхівках пагонів. Найкраще також. І в неї плодоносні утворення зав'язуються на пагонах також і старших, ніж три роки. Тому е, перший рік можна прирізати, щоб е, кущ почав кущитися, зверху чи нижче навіть, щоб було більше паганів. Далі ви з них просто проріджуєте, формуєте кущ, не зрізаючи верхівки. І далі просто ріжете на прорідження куща, можна прибирати зайві пагони. Верхівки для плодоношення червоної смородини зрізати не треба, бо там вона якраз класно зав'язує ягоду. Все, що зайве, можна прибрати. Все. Далі кущ хай собі розвивається. Пройде п'ять-шість років, можна буде старі прибрати, там шестирічні. А ті, що наростуть, хай розвиваються, молодим також дати хід. І таким чином у вас кущ смородини формується з гілок від одного там, до п'яти років. Далі, я думаю, немає сенсу. І ви просто даєте йому світло, даєте молодість, старі прибираєте, нові виростають, проріджуєте. Можна також робити переводи.
З, якщо там високий, наприклад, кущ виріс, ви берете, переводите на однорічний приріст чи дворічний, наприклад, для того, щоб зменшити густину і дати більше сонця. От таке по червоним порічкам. Верхівки не треба прибирати. Ну таке, все просто. Чорна смородина і порічки — це різні за філософією трохи рослини, хоч на вигляд однакові майже, тільки різняться кольорами. Обрізка трохи різниця. Тому гайда обрізати, бо вже пора. Дякую військовим, дякую волонтерам, дякую медикам, дякую тим, хто допомагає знищувати ворога, звільнити наші землі, перетворити її на добриво в наших садах. Всім багато любові.